Кілька візитів до сільських шкіл Черкащини і голова обласної державної адміністрації зробив висновок. Окремі з них, на думку Сергія Тулуба, взагалі не відповідають високому статусу загальноосвітнього навчального закладу області.
У другій кімнаті там приїхали київські медики і роблять діагностику. І черга людей. З чим вони приїхали? Яку діагностику? Шановний Володимир Леонідович, а де ж ваша рота? Слухайте, що це за медики? З Києва приїхали, налічкою їм платять люди гроші. Сидять в таких умовах, що це, знаєте, у людей деяких туалети краще.
Покращити ситуацію, вважає губернатор Черкащини, може спеціальний проєкт підтримки навчальних закладів на селі. На колегії обласної державної адміністрації вже затвердили програму «Сільська школа Черкащини». Розрахована вона на три роки. Головне її завдання – створення умов вільного доступу до якісної освіти дітей, які навчаються в сільській місцевості.
Збільшення кількості опорних базових шкіл внаслідок оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Створення більш ефективної освітньої системи у кожному сільському районі можливо за умови об'єднання навчальних закладів соціокультурного призначення в освітні округи.
Програма також має вирішити проблемні питання, пов'язані із забезпеченням сучасною комп'ютерною технікою та інтернет-зв'язком.
Я знаю одну аксіому. Є сільська школа, є село. Нема сільської школи, нема села. І отут треба знайти золоту середину.
Обласні посадовці планують також придбати сімдесят вісім шкільних автобусів, сорок два з них за кошти обласного бюджету. Єдина проблема у тому, наголошує голова облдержадміністрації, що владі так і не вдалося досягти домовленості з корпорацією «Богдан» щодо зменшення вартості автобусів. Однак область нині продовжує активний пошук альтернативних шляхів розв'язання цієї проблеми.